Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте її робити. Ви робите її, по-перше, для себе. Сьогодні багато казати не буду. Розминка з верхніх кінцівок і переходимо нижче, нижче. І сьогодні у нас вправа буде вправа на силу, згибання, розгибання рук в упорі лежачи. Поїхали, розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Ой! Пробачте. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, ух, чотири, п'ять, шість. Пробачте, шия болить. У мене 7, 8. Спокійно, без різких рухів. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Продовжуємо. 17, 15, 19, 20. Нахил голови вліво, в праву сторону, ноги на ширині пліч, продовжуємо. Спокійно, без різких рухів. Тільки головою, не мотаємо, спокійно. Нахили тільки. Раз, два, три, чотири. Спокійно робимо. Молодці. 5, 6, 7, 8 і 9 і 10. 4 рази по часовій стрілки, 4 рази проти часової стрілки розпочинаємо. Поїхали. Раз. Руки на пояс. Два, три, чотири, два, три, чотири і три. І наостанок в іншу сторону. Спокійно, без різких рухів. Раз, два. Стараємось підборідок. 3, 5, 6, 7. Торкатись шиї. 3. І наостанок. Спокійно, без різких рухів. Закінчили. Наступне завдання. Руки к плечам. Без ускорення. 4 вперед, 4 назад. Руки к плечам. Без ускорення. Спокійно, без різких рухів. Раз. Ух. Два. Ух. Три. 4 назад. 5. 6. 7. Пробачте, 8. Раз, два, три, чотири. Без ускорення назад. 5, 6, 7, 8. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири. Назад. 5, 6, 7, 8. Вперед. І раз, два, три, чотири. Назад. 5, 6, 7. Закінчили.
Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво вправо, ноги на ширині пліч, спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Молодці, старайтесь. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Продовжуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири.